Всім привіт! Аукціон Віоліті, що купляють? Коротко. Борщ. Беруть за різні ціни. чотириста бачив, вже набили. п'ятсот було з чим-то. І так, літак, Мрія, сорок шість ставок. Далі борщ. Кравчук. Кравчук тисяча сімсот п'ятдесят вісім. Сьогодні закінчення двадцять один. Інтересно, скільки він набере. Я свої продав, на жаль, по тисячі з чим-то. Тисяча так сто десь так було. Тепер он, як виросла дана монета за пару місяців. І так, Петриківський розпис. Тисячу вже більше. Борщ. Що там ще? Автомобіль. Красива кольорова монета. Далі бор, розвідка. дев'ятсот два, розвідка дорожчає. І розвідку купляють. двадцять п'ять років незалежності. Бачу, багато монет Майдан купляють он, кольорові. До тисячі гривень і більше. Літак Мрія, Збройні сили. Купляють дорогі монети такі он. Сувенірна упаковка з трьох монет сімсот п'ятдесят. Захисниці до Дня, до Дня Святого Миколая. Кольорові монети також. Борщ. Холодний Яр кольорова. Борщ. Томос. триста гривень. Розвідка. Хотин. Килимарство. Кольорові флора і фауна. І кольорові, кольорові. Ну, військова тематика і ті, що недавно вийшли, Ужгород, он, замки. Всім дякую.